Можливо, ви пропустили, але Бульбафюрер тут похвалився, що нещодавно успішно закінчив контртерористичну операцію. Взагалі, це не перші спроби Лукашенка погратися у політичному ліжку з його домінуючим господарем. Гостроти відчуття для їхніх рольових ігор додала нова іграшка, від якої у батька загорілися очі, а може і не тільки очі. Я про ядерну зброю. Мене звати Ірина Папірник і, як завжди, кілька хвилин на швидкий огляд цікавих подій. Сьогодні це історія, для чого бикує Лукашенка і чи хтось ведеться на ці бикування. Допоки ви не почали промотувати відео в пошуках, чи нападе Білорусь чи ні, і чи пов'язані вискакування Білорусі із ситуацією на українському фронті, то нагадаю, включіть критичне мислення. Отож, минулого тижня Лукашенко похвалився супер-пупер успішною контртерористичною операцією.
С помощью дронов по болотам некоторые из украинских граждан переползали на нашу границу, перебрасывали взрывчатку для совершения диверсий прежде всего на территории России и Беларуси.
Українські прикордонники запевняють, що в Лукашенка, попри перші ознаки Паркінсона, ще є прояви Альцгеймера. Бо казка завжди одна і та ж, а от деякі дійові особи змінюються, то ешелони зброї Україна постачає в Білорусь, то він звідкись знає, звідки почнеться операція, але і так не починається вона. А тепер білоруський спецназ спрацював так, що позаздрили б американські зелені берети.
Только что закончилась контртеррористическая операция, ну, которую вы даже не заметили. И хорошо. Это не ваше дело. Вы должны спокойно работать, делать свою работу. Только что чекистская военная операция завершилась. Задержаны были все диверсанты, а среди них белорусы. И это практически 2-3 раза в неделю. Мы можем успокоиться? Не можем.
Насправді весь цей висер Лукашенка лише для того, аби вислужитися перед домінуючим господарем. Але сабмісив Лукашенко прихиляє коліна не просто, бо слухає болотного Наполеона. Це своєрідне розхитування ситуації як внутрішньо у Білорусі, так і зовнішньополітично, аби зробити з України агресорів. То чого цей Пилипко вискочив з своїх конопель саме зараз? Хтось це пов'язує з ситуацією на фронті в Україні. Саме цей напрямок окупанти зараз найбільше використовують у розхитуванні довіри українців Вкидаючи, власне, в інформаційний простір про те, що начебто наступ по всіх лініях фронту – це підґрунтя для наступу Білорусі. Але тут не треба бути великим аналітиком, аби зрозуміти, на що розраховують росіяни. Потрясти Білорусь, сказати про можливу готовність війти і відтягнути ЗСУ ще й до того кордону України, послабивши основні напрямки. Американський інститут вивчення війни ще минулого року створив аналітичний звіт, в якому зазначили, що напад з боку Білорусі неможливий у найближчому майбутньому. Власне, без російського підсилення, бо той військовий потенціал, який має Лукашенка, не здатний утримувати наступальні дії більше доби. Втім, Білорусь не припине надавати свій повітряний простір для атак на Україну. Ще з минулого року Білорусь створює бригади так званих ополченців, які мали б налічувати 100-150 тисяч осіб, і які б мали б обороняти країну, а не нападати. Також, нагадаю, там досі перебувають вагнерівці, щоправда, їхня чисельність значно зменшилася, але вони досі працюють тренерами для білоруських силовиків та правоохоронців. І от, минулого року, після озвучення про набір в лави ополченців і власне, прозвучала фраза Лукашенка, за яких обставин Білорусь перетне український кордон і піде у наступ.
Я готов и не просто предоставить, а готов вместе с россиянами воевать с территории Беларуси лишь только в одном пока случае. Если оттуда хоть один солдат с ружьем придут на нашу территорию убивать моих людей.
Ось вам і відповідь, чому так важливо звинуватити нас у провокаціях. Погані українці наступають, пора інтенсивніше, інтенсивніше записуватись в ополчення, яке, звісно, не буде нікого захищати, а швидше за все стане резервними отрядами для росіян. І ще одна нагода прийти доблісним русським захищати узкоязичних, а маріонеткам бульбафюрера кричати «Путін, вводи війська». І таким чином Україні все одно доведеться тримати кордон у посиленому режимі. Що на руку, самі знаєте кому. Та нове дихання у еротичних стосунках Путіна і Лукашенка відкрилося на початку цього року, коли цей БДСМний тандем для різноманіття вирішили перевести ядерну зброю. На початку січня Лукашенко заявив, що Росія закінчила розгортання тактичної ядерної зброї на їхній території. Доказів офіційних нема, але американська розвідка каже, що насправді слова бульбафюрера можуть бути і не блефом. А єдине місце, де цю зброю можливо тримати, це військова база Ліда, яка розташована за 40 кілометрів від литовського кордону. Таке своєрідне лоскотання НАТО.
Заява Лукашенка з'явилася в той час, коли Росія посилює свої погрози на адресу Заходу. Нещодавно Путін заявив, що будуть проблеми з Фінляндією після того, як НАТО втягнуло Гельсінкі до альянсу. У листопаді заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв заявив, що Польща є ворогом, який може втратити свою державність. А за тиждень після заяви Лукашенка Білорусь включила пункт про використання тактичної ядерної зброї до своєї нової військової доктрини. На думку американських аналітиків з Інституту вивчення війни, це зроблено, щоб відобразити власне розміщення Росією цього виду озброєння в країні у 2023 році. Одним словом, всі ці маніпуляції з ядеркою – це намагання Путіна налякати українських партнерів, аби вони припинили допомагати нам і зброєнням, і, власне, з підтримкою. Не знаю, про що мріє Лукашенко, можливо, що колись він позбудеться статусу сабмісіва і стане комусь повноцінним домінантом. Але якщо вірити практичній психології засновникам психоаналізу, травмовані зазвичай стають залежними від своїх агресорів. І чим більше, тим більша ймовірність набриднути і зробити помилку. Тому чекаємо, коли батька перегне палицю або його втрафить інсульт.